Ну ходи, давай будеш теж приймати участь.
Давай распиляем меня. <laughs> Напополам. Так.
Сідай. Так, Даня. Я буду просити тебе задумати тварину, там якісь буду задавати питання, ти задумай, але не називай вслух.
Угу.
А я спробую відгадати.
Добре.
Задумай будь-яку тварину.
Думаю.
Угу, так. Задумай будь-яке трьохзначне число.
Угу.
Угу, є. І задумай будь-який колір.
Угу. О боже мій.
Так, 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 так. Зараз. Секунду. Є. Так, зараз називай, першим називай тварину.
Ну, пінгвін.
Даня, добре подумай. Не, не міняй свій вибір.
Я.
Не змінюй.
Тигр.
Супер. Тигр є. Дальше число.
сто сімдесят п'ять.
Молодець. І не змінюй свій вибір, е, п- який колір. Називай.
Жовтий.
Даня, ти красава. Молодець. Клас, це охуєнно. Я не буду розказувати секрет, тому що це, цей секрет я напрацьовував роками.
Це смішно. А я ще думав, як ви це вгадаєте?
Чесно, я сам в шоці, як, як це спрацювало.
А.
Ось. Це, напевно, справа в моїй сорочці. Ну, вона просто крадена в мене з магазину.
О, прикольно.
<laughs> А чо реально там? Це щоб ходити везде пікать?